А до нашого віконця заглядає тихо сонце. До садочка зрання завітало це маля. Це ведмедик. До нашого ведмедика приїхала вантажівка, яка привезла дуже багато будівельного матеріалу. Але ведмедик наш не знає, що з цим всім робити. Давайте ми нашому ведмедику допоможемо. Так, малята? Давайте згадаємо, що ми можемо зробити з оцих кубиків. Із цих кубиків ми можемо створити велику башточку і прикрасити її трикутничком. Подивися, ведмедику.
А й справді, яка гарна башточка.
Так, а ще ми можемо створити стіл. Ставимо великий кубик, на нього кладемо цеглинку, а біля цеглинок можемо поставити стільчики, які ми можемо створити із кубиків і ось таких цеглинок. Подивіться, ми нашого ведмедика навіть можемо посадити. Ось так сидить наш ведмедик.
Я й не знав, що так зручно сидіти.
Гарно сидить. Ось. О, сидить наш ведмедик. Йому тут зручно. А ще тут у нашій машині, в нашій вантажівці ще є кубики. А давайте пограємо в нашу гру з кубиками. Вгадайте, якого кольору цей кубик? Зеленого, а цей? Червоного. А який кубик більший? Зелений чи червоний? Зелений більше. Давайте ми поставимо червоний кубик на зелений, і у нас вийде маленька башточка. Вірно. А ще ми вміємо робити парканчик. Якщо ми поставимо ось так наші брусочки на маленьку сторону, у нас вийде парканчик. Подивися, ведмедику, скільки всього ми можемо зробити. Подивися, ми можемо закритися, і ніхто-ніхто не зайде. Ось скільки всього можна зробити. Так що вантажівці ми скажемо дякую за те, що вона привезла нам стільки будівельного матеріалу.
Справді це дуже зручно.
Дякую.
А ми з ведмедиком прощаємось і говоримо вам до побачення.
Бувайте, малята!